Екстрене попередження всім українцям. Окупанти люблять символічні дати, і тому в День Незалежності можна чекати страшних загроз. Росіяни тижнями накопичували ракети, готуючись до чогось масштабного. І тепер експерти б'ють на сполох. Літаки рашистів приведені у готовність. А Путін довго чекав красивої дати, і ось вона. Заговорили навіть за провокації на ядерних об'єктах. Про всі небезпеки далі детально. Тож не пропускайте це відео і підписуйтесь на PTV. Ворог неодноразово демонстрував прагнення приурочити атаки до знакових подій. Саме тому ризик обстрілів у цей період особливо високий. Військові аналітики наголошують, підготовка Росії тривала давно, зокрема через накопичення ракет і дронів камікадзе. І тепер нас може чекати масована атака навіть попри приїзд Кіта Келлога. Схоже, Путін вирішив ризикувати сповна і не хоче залишити День Незалежності без уваги. Цікаво, що основний удар може відбутися як двадцять четвертого серпня, так і двадцять п'ятого. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко з групи «Інформаційний спротив» застерігає, що окупанти зосередили величезні запаси шахед сто тридцять шість та дронів-приманок. За його підрахунками, лише за останні тижні запаси виросли з тисячі сімсот тридцяти до понад три тисячі двісті тридцять одиниць. Така тенденція може свідчити про намір ворога влаштувати двадцятичотиригодинний терор із постійними атаками протягом усього свята. Масовий запуск одночасно кількох тисяч одиниць малоймовірний, проте багатосерійний постійний запуск упродовж доби цілком реальний, підкреслив Коваленко. До всього окупанти накопичили величезну кількість ракет, аби супроводжувати свої атаки ними. Центр протидії дезінформації при РНБО також визнає ризики. Керівник центру Андрій Коваленко пояснює, поки війна не завершена, ризик ударів Росії є завжди. Сили оборони готові максимально убезпечити цивільне населення. Він наголосив, що у випадку реальної загрози попередження обов'язково з'являться як на офіційних, так і на перевірених неофіційних ресурсах. Втім, не лише офіційні установи, а й незалежні джерела звертають увагу на ймовірність атак. Телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» повідомив, що новий удар Росії таки може відбутися. Наступна атака з того, що нам відомо, запланована, чи буде насправді вона чи ні, не знаю. Йдеться в повідомленні. У каналі також підкреслили, що російські війська змінюють тактику. Раніше вони обирали кілька об'єктів для перевантаження ППО, нині ж вони намагаються бити по широкому переліку міст. Військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман підтвердив, що тенденція ця все ж таки відбувається. В етері Радіо ен ве він зауважив, що вони починали з того, що обстрілювали всю Україну великою кількістю ракет. Але по кожній цілі було не так багато, потім зосереджувалися на двох-трьох локаціях, щоб максимально перевантажити ППО. Сьогодні вони знову повернулися до попередньої тактики, атакували велику кількість міст. Окрему увагу привертають прогнози астрологів, хоч вони не мають статусу офіційних попереджень, проте резонанс у суспільстві створюють. Астрологиня Ангеліна Вакуліна заявила, що нинішнє затишшя є ілюзією, атака може статися в будь-який момент, особливо наприкінці серпня.
Вона попередила про можливість ударів по Києву та Дніпру, а також по містах, промзонах, складах, університетах і вокзалах, закликавши уникати великого скупчення людей. Загалом експерти, офіційні джерела припускають, що Росія може використати символічну дату для демонстративної атаки, яка матиме не лише воєнну, а й психологічну мету. Посіяти страх у дні святкування незалежності. У таких умовах ключове значення мають пильність і дисципліна населення. Навіть без чітких попереджень влади необхідно мати під рукою документи, заряджені телефонів, мінімальний набір речей та заздалегідь визначене укриття. Ворог нерідко обирає мішенями не лише столицю, а й великі міста, транспортні вузли, енергетичну інфраструктуру. Не можна забувати про ризики ударів по житлових районах, тому вкрай важливо не збиратися у великі натовпи, не ігнорувати сигнали тривоги, а також не поширювати у відкритому доступі фото і відео з роботи П П О чи місць ударів. Зрештою, головний висновок очевидний: поки триває війна, небезпека залишається постійною. Водночас слід згадати, який руйнівним був російський ракетний удар по Мукачеву. Він став переломним моментом для Закарпаття, регіону, який до цього часу вважався відносно безпечним і далеким від фронту. І тепер буцімто подібне може відбуватися вдень або на наступний день після Дня Незалежності, але вже по більшій частині території України. Нагадаємо, тоді крилаті ракети «Калібр» знищили частину виробничих потужностей заводу «Флекс», одного з найбільших роботодавців в області та провідного платника податків. Полум'я охопило близько семи тисяч квадратних метрів. Пожежу вдалося ліквідувати лише після тривалої роботи десятки рятувальників. Президент США Дональд Трамп заявив, що висловив Володимиру Путіну незадоволення через удар по Мукачеву, хоча його слово не містило конкретних погроз. Сама поява теми у переговорах свідчить, атака зачепила інтереси Вашингтона. Ну і далі Жданов про Мукачево та реакцію США. Уважно слухаємо.
Все остальное, все, что они рассказывают. Я вам рассказывал про иностранный контингент. Вот то же самое, вы смотрите, на примере завода. Ну что теперь Соединенные Штаты вызовут посла России в Вашингтоне и предъявят ноту протеста, что американское предприятие, американские инвестиции просто умножены на ноль двумя ракетами «Кинжал». И ведь ну, не, не открутишься, это ж кинжалы прилетели. Все ж точно, спутник американский, который обслуживает системы Патриот, а без него не могут они работать против баллистического вооружения, только со спутниковой разведкой. Соответственно, они фиксировали эти ракеты. То есть тут уже никак не открутишься, не скажешь, что как этот венгерский президент убрал слово «Россия», и просто прилетели две ракеты. Ай-яй-яй, как Мукачево не повезло людям. Две ракеты прилетели, а откуда неизвестно. Вот. То есть так, такой, так, так уже не, не будет.
Найбільший удар прийшовся по людях. Постраждали щонайменше двадцять шість осіб. Більшість із них отримали легкі травми та отруєння продуктами горіння. Шестеро були госпіталізовані. Серед працівників заводу панувала паніка та шок. У момент вибуху на зміні перебувало майже шістсот осіб. Завдяки дотриманню протоколів безпеки всі вони встигли спуститися в укриття.
Саме це врятувало десятки життів. Удар лишив багатьох без роботи. Завод, що спеціалізувався на виробництві електроніки, побутової техніки та медичних комплектуючих, на невизначений час припинив діяльність. Для тисячі сімей, що залежали від стабільної заробітної плати «Флекс», це означає фінансову невизначеність. «Флекс» був одним із ключових платників податків Закарпаття. Лише торік підприємство внесло понад триста сорок мільйонів гривень у бюджет. А за сім місяців цього року, а за сім місяців цього року понад двісті вісімдесят п'ять мільйонів. Втрата такого джерела надходжень болісно вдарила по фінансовій стабільності області. Американські інвестиції в завод оцінюються у двадцять чотири цілих п'ять десятих мільйона доларів, одна з найбільших у промисловості Західної України. Її знищення означає не лише втрату виробництва, а й ударів по довірі іноземних партнерів до безпеки бізнесу в Україні. Обласна влада вже готує документи для компенсації збитків. Мова може йти про десятки мільйонів гривень допомоги. Але навіть за сприятливих умов відновлення потребуватиме місяці, а то й роки. Атака мала й символічний характер, адже Мукачево розташоване лише за тридцять п'ять кілометрів від кордону з Є С і НАТО. Вибухи та паніка в регіоні, де живе велика угорська громада, стали сигналом, що війна не знає географічних меж. Журналісти з Угорщини одразу вирушили в місто. Удар по «Флекс» швидко набув міжнародного розголосу, адже йдеться про американську компанію, продукція якої експортувалася по всій Європі під маркуванням «Made in Ukraine». Президент Американської торгівельної палати в Україні Андрій Гондар підкреслив, що «Флекс» виробляв виключно цивільну техніку, включно з кавомашинами. Жодного військового виробництва тут не було. Він закликав Білий дім гарантувати безпеку інвестицій та бізнесу в Україні. А у Європі реакція була неоднозначною. Президент Угорщини спочатку згадав у своєму дописі про російський удар, але за годину це уточнення зникло. Прем'єр Віктор Орбан закликав до переговорів, утримавшись від прямого засудження Москви. Це ще раз підтвердило крихку позицію частини європейських політиків, які балансували між підтримкою України і спробами не псувати відносини з Кремлем. Для України удар по «Флекс» має декілька важливих наслідків. По-перше, це демонстрація вразливості навіть тих регіонів, які здавалися захищеними горами та кордонами Є С. По-друге, це сигнал міжнародним інвесторам, що бізнес в Україні не убезпечений від ударів. І держава має пропонувати більш надійні механізми компенсації страхування ризиків. По-третє, атака на Мукачево вплинула на громадську думку. Для закарпатців, які донедавна жили у відносному спокої, це стало приводом переглянути ставлення до війни. Очікується зростання волонтерської активності та фінансової підтримки Зе Ес У в регіоні. Вибуховою хвилею було пошкоджено і Мукачівський замок Паланок, одну з візитивок Закарпаття. У фортеці вибито кілька вікон. Це перший випадок від часів вісімнадцятого століття, коли бойові дії завдали йому шкоди. Для місцевих жителів це стало ще одним болісним нагадуванням. Війна руйнує не лише сучасні заводи, а й історичні пам'ятки. Тож наразі це було все. Бережіть себе та своїх рідних. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. До зустрічі на PTV.